У найближчі десять днів Україна запропонує союзникам алгоритм для діалогу щодо військового континенту. За контингенту, даруйте. За словами Володимира Зеленського, у багатьох лідерів є своє бачення з приводу гарантування безпеки Києву у разі мирної домовленості із Російською Федерацією. Утім, базовим баченням є гарантування за рахунок сильної української армії та розміщення контингенту окремих держав.
Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось П П О, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, а Україні давати гарантії безпеки і а, а, відправляти свій контингент.
Україна ж ще не обговорювала зі Сполученими Штатами Америки формат їхньої участі у потенційному механізмі гарантування миру. Однак він може передбачати підтримку протиповітряної оборони. За словами Зеленського, від присутності Вашингтона залежить і присутність європейських партнерів. Він наголосив, що разом із Сполученими Штатами буде більший контингент, додавши, що не знає, якою може бути така присутність, бо відповідні дискусії ще не велися. Володимир Зеленський також зазначив, що за столом перемовин ще до завершення війни повинна сидіти Європа. За його словами, її будуть представляти Франція, Британія, тобто французький лідер Еммануель Макрон і британський прем'єр-міністр Кір Стармер.
Дуже важливо, що вони на нашому боці і стійкі, і щоб не здавати інтереси України, нашу поважаючи територіальну цілісність і суверенітет, не визнаючи юридично жодної з територій, яку Росія окупувала, не визнаючи юридично жодної з цих територій російською.